Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, 28 жовтня 2024 року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого варіанта. Перший варіант. Король Пентаклів перевернутий. Ну, можливо, де в чому похитнеться ваша стабільність фінансова. Також, можливо, виникнуть проблеми якісь на роботі або у родині, у спілкуванні. Варто на сьогодні вам звернути увагу на своє здоров'я, на здоров'я членів вашої родини і не поспішати з діями. Наразі, можливо, у вас виникне якась конфліктна ситуація із керівником, на це варто звернути увагу і не поспішати діяти. Також вам така як порада буде і підказочка. Не поспішайте витрачати фінанси, тому що потім можете пошкодувати, десь у чомусь вам їх потім буде не вистачати. І хто очікував на сьогодні грошові надходження, то навряд чи вони будуть, тому що, ну, це не наразі. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Другий варіант. Королева Пентаклів. Чомусь усі очікують гроші на цей день, але вони навряд чи прийдуть. Королева Пентаклів також говорить про те, що якщо ви очікували фінансові надходження, то на сьогодні ви їх не отримаєте або навряд чи отримаєте. А можливо, ще і якщо отримаєте, то суму набагато меншу, чим ви очікували. Також звертайте увагу на те, якщо у робочих процесах, то на спілкування з колегами, з керівниками. Будьте дуже уважні до того, що вам говорять, проявляйте терпіння. Якщо це стосується вашої родини, зверніть увагу на стан здоров'я ваших близьких і рідних, і на своє також. Можливо, комусь доведеться чи перепочити, чи навіть звернутися за профілактичним обстеженням. Не ігноруйте ці посили, якщо у вас є такий стан здоров'я. Тож на сьогодні вам ні. А я бажаю, хай негаразди всі пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І третій варіант. Вежа перевернута, також ні. Говорить про те, що на сьогодні, якщо ви планували якусь переїздку, можливо, хто підшукував собі нове житло або хотів здійснити якусь подорож, то це не наразі. Також зверніть увагу, що, можливо, щось вас таке тримає із якісь прив'язки або ваші звички негативні, і вони вам не дають рухатися вперед. Тому вам варто осмислити те, що відбувається в вашому житті, для того, щоб потім ви змогли рухатися. Для тих, кому доведеться все ж таки десь їхати у подорож, у робочі поїздки, будьте дуже уважні на шляхах і будьте уважні до своїх транспортних засобів. Також по вежі ще я хочу вам додати, що на сьогодні утримайтеся від активних дій, краще приділіть час для переосмислення ситуацій, які виникають у вашому житті, і обміркуйте, деякі у вас прорахунки є наразі. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.